Вау! Є! Реінкарнація змія відбулася! Так, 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 не сильно, синочок, бо він цей. Зараз починає щось складатися. Ой, падає, падає, падає. Не тяни сюди, Марку, бо він падає. Знов набирай висоту.
Скручуй його, скручуй, Софійка.
А тепер це будуть історичні палички, я думаю, вони так і залишаться в комплекті цього змія. Ми з Лесиком справились, бачиш? Ми його змогли приборкати. На тобі. Бери ручку. Ну, як він красиво летить у нас. Да? Подобається тобі наш змій? Хвостик так гарно зачепився, і він просто скаче. Лесик, дивись, танцює змій. Ага. Тинь-тинь-тинь.
Скру... Змій літав на ось таких гілячках. Тому що ми не знайшли наших пластмасок і засунули в нього підручні засоби.
Ага, сорок хвилин збирали палички, міряли, <laughs> запихали, щоб підійшли. Та, синочок, і Лесик збирав з нами палички. І нарешті конструктори Перетятко зібрали змія.